Прогноз погоди в Україні на вихідні сімнадцятого-вісімнадцятого серпня. На вихідних очікується спекотна та суха погода у більшості областей. До нашої країни поступово починає надходити спекотна і суха повітряна маса африканського походження. Тому температура повітря в усіх областях помітно підвищиться. Проте у нічний час все ще відчуватиметься комфортна прохолода, особливо у північно-східній частині країни. Під впливом області підвищеного тиску дощів не передбачається, за винятком окремих районів на заході України. У центральних, південних та східних регіонах збережеться сильна посуха та вкрай низькі рівні на річках басейну Сіверського Дінця та Дніпра. В суботу, сімнадцятого серпня, у західних областях переважно без опадів, лише на Прикарпатті та Буковині можливі короткочасні дощі та грози. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять вісімнадцять, вдень плюс двадцять вісім тридцять три. У Карпатах вночі десять п'ятнадцять, вдень плюс двадцять два двадцять сім. У північних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять п'ятнадцять, вдень плюс двадцять сім тридцять два. У центральних регіонах мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять шістнадцять, вдень плюс двадцять вісім тридцять три. У південній частині та в Криму мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний п'ять десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сімнадцять двадцять два, вдень плюс тридцять тридцять п'ять. У східних областях малохмарно без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісім тринадцять, вдень плюс двадцять п'ять тридцять. І в неділю вісімнадцятого серпня у західних областях вночі на Закарпатті, вдень у більшості областей регіону, крім Полісся, пройдуть короткочасні дощі з грозами. Вдень місцями сильні зливи та град. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. При грозах можливі шквали п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять вісім тридцять три. У Карпатах вночі плюс десять п'ятнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять двадцять чотири. У північних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер південний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс двадцять дев'ять тридцять чотири. У центральних регіонах мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять вісімнадцять, вдень плюс тридцять тридцять п'ять.
У південній частині та в Криму мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісімнадцять двадцять три, вдень плюс тридцять один тридцять шість. І у східних областях малохмарно, без опадів. Вітер південно-західний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять п'ятнадцять, вдень плюс двадцять вісім тридцять три.